Усім привіт! З вами на зв'язку Максуд Морозов. Сьогодні граємо в бла-бла-бла. Короче, така от гра, ви знаєте, давним-давно чоловікотямпіків, і я підкорив закони гравітації. У-у-у-у. Ну, короче, погнали, давай в гру, погнали. Що це за місце? Так, я нічого тут не можу знайти. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. Ну, коротше, я боюся. Oh my gosh. Oh my gosh. Ну, це якийсь капець трясті. Ну, дивіться, наш корабель тоне. Тобто не наш, ми його типу вкрали. Ну, коротше, байдуже. Дивіться, це мої друзі. О, там кажан із 99 ночей у лісі. Кажан із 99 ночей у лісі. А ні, його тут нема. А мені показало, що є. О, є! Так, давай зіштовхнемо його, а то він мене вбивав декілька разів. Ну, майже вбивав. Я помирав чаще всього від вовків. О, є, я його зіштовхнув з корабля. Капець. Він же ж вміє літати. Може, краще втечемо? А? А хоча ні, моє перше ім'я це екстремальний Максудік. Ну, коротше, дивіться. Нам потрібно туди. А тільки якщо попливемо, то нам кирдик. Але все одно попливемо. О, у мене вже зменшується життя ідеально. Ну мені на це байдуже. Головне, що до корабля встигну. Тому як і нас ніяким чином не врятує, врятував би і той корабель, але нам байдуже. Головне, щоб колір був гарний. Там Румі, там Румі. Ей, Румі! А ну давай нормально. Ну вот, цим транспортом. О, зараз пацана зіштовхнемо. І так, і так. Та не штовхайте.
Так, ну коротше, якщо чесно, у 99 ночей у лісі я вже грав. Просто справа в тому, що я по секрету вам скажу, хоча ви, мабуть, ще з першого відео зрозуміли по моєму голосу. Я дитина. Да-да, у мене два відео на каналі. І я скажу вам, який у мене є друг. Якщо цей друг у вас є, то це значить, що це непогано. Я дружу з Олексієм. Олексій — це мій найкращий друг. Ну і Дамір теж. І він, мабуть, можливо, навіть бачить це відео. Ну, коротше, це відео, і я не можу вимовляти одну буквочку таку. Тому на здоров'я вам, ну, коротше, це і слава Україні і. Ну, коротше, це якщо ти бачиш це відео, Дамір або Олексій, то обіцяю, що ви попадете у мій ролик. У-і-і-і-і. Ну, коротше, ще також я вам скажу, що я профі у 99 ночей у лісі. У мене є робокси. Тільки мало, лише 7. Ну, у мене лише 7 робоксів. Пока. До